Із цікавих питань, які мені задавали люди в чаті там і так далі, як зрозуміти, що вода неякісна?
Перш за все, це можна визначити по найпростішим органолептичним показникам, таким як зміна смак, присмак, колір або ж забарвленість, виявлення мутності, каламуті.
Добре, а якщо люди звикли до цієї води, тобто як зрозуміти, що вона не дуже якісна? Які можуть бути ризики?
Все ж таки, це ризики для здоров'я перш за все, тому що пиття такої води неякісної загрожує вашому стану. То якщо від води є дивний запах або смак, присмак, це вже перші дзвіночки.
Добре, в мене є накип на чайнику постійно, якщо я не купую бутильовану воду, а от п'ю з крану, у мене відразу накип з'являється. Як це прибрати з води?
Перш за все, це знак того, що наявна висока мінералізація або ж жорсткість води. Тобто
Треба приносити нам на аналіз цю воду, чи треба поставити